Всім привіт, друзі! З вами Дімич, ви на каналі Піймай Розкажи. Ви, напевно, вже знаєте, що хороша оснастка – це 50% успіху всієї рибалки. І сьогодні я, як на своєму опиті, розкажу вам і покажу, як зробити ось такий ось грузову оснастку з ковзаючим грузом. В мене вона працювала і весною, і влітку, і на початку осені. Ловив я на такі ось грузові оснастки. Відпрацьовують вони просто бомбезно і робляться, головне, легко. Зараз ми повністю зробимо ось таку ось оснасточку від початку до самого кінця. Погнали! Для цього нам знадобиться лідкор, груз з вертлюжком, щоб одне кілечко було маленьке, а друге більше. Потім кільце, скоба, кліпса, ось така ось кліпса. Їх буває декілька видів, але потрібно для ковзаючого груза потрібна саме ось така кліпса. І вертлюжок з швидкоз'ємом. Плюс ми ще будемо робити відразу повністю весь всю оснастку. Нам знадобляться тоді ще гачки, шоклідер і ось такі ось силіконові трубочки, за допомогою яких ми зможемо виставляти дистанцію між гачком і наживкою. Це знадобиться як для попапів, а можливо для бойлів. Я взяв два виду гачків, шестерочку і четверочку. Я буду робити на шестерочку поменше гачки, тому що ця оснастка в мене буде на попапчика. Якщо я хотів би робити на бойли, я би взяв би четверочку. Якщо бойли найбільші, здорові бойлі, я би взяв би двойку. А так я сьогодні буду робити на шестерочку під попапчики від 8 до 12 мм. Ну що, почнемо нашу зборочку. Дивіться уважно, щоб нічого не пропустити. Погнали! Беремо наш лідкор і вертлюжок з швидкоз'ємом. Протягуємо в наш лідкор кілечко, робимо, отак загинаємо, робимо петельку невеличку таку і фіксуємо наш вертлюжочок в цю петелечку. Ось так ось. Раз.
Підтягуємо і затягуємо. Раз. Все, а те, що у нас зайве, просто відкусуємо. Це буде низ, там, де буде кріпитися гачок. Потім беремо нашу кліпсу. Ось так вона не протягується. Для цього нам знадобиться гачечок. Ось такий ось. Це такі гачки, щоб ставити попапчики, боліки. Ну, якщо ви рибалили, вже повинні знати. І перетягуємо так швидко. Раз. Потім збираємо оце все до кучі. Беремо наш груз, беремо нашу застібку ось таку і застягуємо наш груз. Потім так же само застігаємо наше кілечко. Це для того, щоб кілечко це ставиться, для того, щоб груз міг ходити. Ось так. І це все те, що ми зробили, протягуємо в наш лідкор. Раз. Майже вже готово, да? Подивіться, так швиденько, хвилинка, і вже оснастка майже готова. А тепер зв'яжемо ефективний повідок під оцю ось оснасточку. Нам знадобиться наш шок-лідер. Беремо наш шок-лідер, беремо гачечок, протягуємо в дирочку. Раз. Потім отут складаємо вдвоє, робимо петлю. Ось так. І через цю петелечку пропускаємо наше основання. Раз. І підтягуємо. У нас вийшла ось така ось, дивіться, петля. Зараз ми її зменшимо. Для мене це ще велика, треба ще трішечки поменше. О! І в дальнішому ми будемо використовувати цю петлю для того, щоб перетягувати наші попапи, бойли на волосінь. Лишнє відрізаємо.
Раз. Тепер нам треба ось сюди ось протягнути нашу резиночку. Я вже відрізав кусочок, як бачите. Беру нашу петлю, продіваю гачечком і перетягую нашу резиночку. Протягнули. І тепер так же само протягуємо це все через гачечок. Беремо раз. І ось всовуємо в гачечок. Опа. І підтягуємо резиночку. Раз, два. Тепер виставляємо відразу, скільки нам потрібно, яка нам потрібна довжина волосіння. Приблизно, чи, можливо, знаєте, скільки для себе робити під різні попапчики, різну длину, там таку комусь, комусь таку. Я використовую приблизно ось таку ось довжину під десяточку попапчик. Така у мене буде довжина. Я виставив, потім я приблизно відрізаю наш шоклідер і фіксуємо. Беремо, бачите, і починаємо накручувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 разів. Скільки кому треба. І протягуємо його назад. І підтягуємо якомога сильніше. О, дивіться. Готовий повідок. Тепер робимо отут таку ж саму петелечку, як я показував на початку відео. Ось так. Раз. Тут петелечка буде поменше, буде складніше її зробити. Згибаємо вдвоє, перекручуємо, тримаємо і протягуємо ось. Опа, всерединку. Підтягуємо. Раз. Опа. І готово. Лишнє відрізаємо. Вийшов у мене ось такий ось повідець. Ось такий ось коротенький повідець. Можете робити різні повідки, тому що інколи працюють ось такі ось повідки коротенькі. Інколи ось трішечки, бачите, подовше. Є іще довше. В залежності Де ви ловите, на що ви ловите. У мене працюють і такі повідки коротенькі, і отакі длинненькі. У мене ще длинніші є повідки. Треба експериментувати з ними, змінювати. Ми ж не дарма зробили тут ось таку застібку. Тепер просто беремо, ставимо і готово. Ось знімаємо і міняємо. А щоб наш повідець не спадав, ми беремо ось таку ось фіксуючу резиночку, протягуємо в неї наш гачечок і потім перетягуємо її через гачечок на наш повідець. Перетягнули. Тепер фіксуємо це все діло. Але повідець і піджимаємо його, щоб він не спадав. Друзяки, ось в принципі і все. Наша оснастка грузова з ковзаючим грузом вже повністю готова. Експериментуйте, робіть різні довжини повідків. Вам зараз дозволяє, оте, що тут стоїть швидкоз'єм, швидко зняли повідець, взяли подлинніше, зробили, поставили, закинули, зняли. В чому тут плюс? В тому, що ви ось рибалите, да, закинули вудку, кльову поки що немає, вам зайнятися нічим. Ви взяли другий повідець, відразу зробили заготовочку, занирнули його в діпчик, щоб він там намочувався, либо ще в щось. І потім витягаєте цю ось оснасточку, якщо покльовки не було, міняєте повідець і закидуєте. А потім сидите і це, що поміняли, так же само робите по-новому. Ну що, друзяки, кому було корисно і хоч трішечки цікаво, то не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк і залишити свій коментар. До зустрічі!